На Закарпатті проживають близько п'ятдесяти тисяч ромів. Найчисельніша громада в Мукачеві. В обласному центрі близько п'яти тисяч. У Сваляві майже дві. Керівник Свалявського поселення розповідає, серед питань, що хвилюють ромів сьогодні – виділення території для проживання. Виклопотати її доволі складно.
Десь роки п'ять писав міністру оборони відповіді ніти, ніти, ніти. Потім вже клочок землі відвоював, нову вулицю побудував, сорок будинків побудували. Прошлого року закінчили будівництво, сорок будинків, нова вулиця відкрилася, яка була і представлена журналістами нашими. Так що сподіваюся, і далі щось просити, вибивати від властів, аби якось покращити життя ромів.
Поселення забезпечене питною водою, незабаром асфальтують підвідні шляхи.
Для покращення життя.
В організації умов проживання громад багато залежить від керівника. Про це, зокрема, спілкувалися учасники зустрічі, присвяченої Міжнародному ромському дню. Особливої уваги потребує питання освіти. Сьогодні в школах краю навчається сім тисяч ромів, однак більше половини з них систематично не відвідують навчальні заклади і значна частина покидає школу до закінчення дев'яти класів, що в свою чергу створює труднощі з подальшим працевлаштуванням. Також проблемним залишається питання особової ідентифікації. Щоправда, в цьому напрямку помітна позитивна динаміка. Торік, приміром, більше тисячі закарпатських ромів отримали паспорти.
На сьогодні ромська громада області є досить активною у рамках захисту своїх прав та інтересів. Велику увагу приділяють цьому національно-культурні товариства області. Їх у нас порядка двадцяти, це тільки обласного рівню. Вони тісно співпрацюють <clears throat> з міжнародними організаціями у плані захисту прав своїх громад.
Останнім часом працюють достатньо потужно, це в правовому напрямку. В Ужгороді працюють три юридичні центри, в Ужгороді, в Мукачеві теж працює юридичний центр. Це де надаються безкоштовні юридичні допомоги. Ми працюємо в судах, ми працюємо з людьми, як надаємо допомогу в паспортному столі, в різному, в різних напрямках. Я думаю, що це одна із тих моментів, де ми можемо похвалитися, тому що, якщо говорити про п'ять-десять років тому назад, то цього взагалі не було.
Програм, спрямованих на соціальну та культурну підтримку ромської меншини, в області низка. Проте не завжди добрі наміри, що повсякчас декларуються, одержують фінансове сприяння. Саме тому важливим є питання представництва у владі ромських активістів, котрі усвідомлено та щиро відстоювали б інтереси свого населення.